Бажаю здоров'я всім. У нас під час евакуації з травня місяця відповідальні були за Липецький напрямок. На жаль, він теж підвергався постійним обстрілам, постійним бомбардуванням, летіло все, що могло. Він не такий насичений, як Вовчанський в плані населення, але інтенсивність бойових дій на той час вона була така ж. Це спільна праця всіх волонтерських фондів, дуже багато їх, ті, які приймали участь машинами, людьми, плануванням, паливом і всіми остальними ресурсами. Також це ДСНС однозначно та Національна поліція, яка разом з хлопцями працювала на самому нулі. Ось це, без них би ця евакуація, ну, вона була б неможлива. Також це дуже велика дяка військовій адміністрації, яка приймала участь на постійній основі. Вони сідали з нами в машини і відробляли всі близлежащі села, яка була евакуація здійснена ночі. Тобто вони працювали разом з нашими волонтерами. Визов з травня місяця показав, що потрібно згуртуватись всім разом, прорабатувати наперед і планувати всі евакуації заздалегідь, щоб не було тих случаїв, які були у нас на Вовчанському напрямку, поранені і волонтери, на жаль, і ті, які теж зникли безвісті. Що стосовно евакуації, я завжди казав і завжди кажу, будь ласка, як ви бачите, знаходитесь в зонах небезпечних, які на постійній основі підлягають обстрілам, не нарікайте себе, будь ласка, на небезпеку. Виїжджайте, тому що, як показує практика, не завжди є змога потім заїхати. І коли вже заїжджаєш, нарікаєте на безпеку, в першу чергу це своє життя, також життя волонтерів, які їдуть за вами. Будь ласка, якщо об'явлена навіть обов'язкова евакуація владою, ви виїжджайте, не нарікайте себе на небезпеку. Не вірте, що два рази не прилітає в одне місце. Знаю, що прилітає неодноразово. Стосовно ще евакуації, наш загін приймає постійну участь в евакуації маломобільних людей з харківських геріатричних та психоневрологічних пансіонатів. По сьогоднішній день було перевезено в межах області, а також в межах України більше 460 маломобільних людей. Це ті, які мають певні вади зі здоров'ям і не можуть самі передвигатись. Евакуації були здійснені автотранспортом, а також з залізничним транспортом. Це в співпраці з Департаментом соціального захисту Харківської обласної організації. Як, на жаль, ми всі розуміємо, що нам ще будуть дуже тяжкі времена на цей час. І, як бачимо, експлуатація, вона не втихає і є певні предпосилки, то, що буде ще гарячіше. Але по Харківській області з 22-го року таке волонтерське братство, яке так от згуртувалось, <laughs> це не можна, знаєте, передолати. І це, ну, ніколи не буде непереможним. Ось. Дякую всім, хто приймає участь на постійній основі. Ви всі дуже великі молодці. Ось. Ну, все буде Україна. Дякую.